Але ми будемо говорити, якщо подивитися на весь цей розділ, на життя, яке є в очікуванні між вже і ще ні. І я хочу вернутися до ваших, якщо тут є в залі люди саме з Д В Р або ті, хто вже в дитинстві ходили в церкву, я хочу звернутися до ваших е, травм дитячих. В якому плані? В тому плані, що е, я не знаю, як ви, чесно, зараз буде таке призна-, признання, так? Я завжди дуже боявся теми другого е, або кінця світу чи другого приходу. Хто тут є такий, що боявся? Підніміть. Є, о, бачите, значить, я не один. Хто не підняв, той просто побоявся підняти. Е, але насправді я як ходив в церкву, я не знаю, як, як в ваших церквах, але в нас навіть таке враження, що оті, вони хотіли тебе застрашити, вони хотіли, щоб ти боявся, вони хотіли, щоб ти ті тексти Біблії оминав. І сьогодні у нас такий один з таких текстів, та, про День Господній, що ж там буде. Але е, я пам'ятаю оце богослов'я. Е, про людей, які не знають Бога, я взагалі мовчу, там всі мали боятися. А про людей, які знають Бога, теж треба було боятися. І е, нас часто посилалися на такий віршик, якщо пам'ятаєте Євангеліє, послання Івана, де він каже, улюблені, ми вже діти Божі, але ще невідомо, хто ми будемо. І нам завжди пояснювали, що це ви зараз діти Божі, але якщо ви згрішите, то непонятно, де ви будете. Та? І от оце весь час таке очікування у страху. Так ось третій розділ, він про останній, про День Господній, про кінець, але через призму того, щоб не налякати людей, а навпаки підбадьорити. То як жити в такому очікуванні між вже і ще ні? І ось в нас є оцей третій розділ, він великий, так? Що би я хотів вас попросити зараз? Я би хотів попросити дістати ваші біблії, телефони, що в кого є, відкрити цей третій розділ, і ми візьмемо дві хвилини для того, щоб його прочитати. Бо ми будемо все одно дивитися до певних віршів, але ж для того, щоб ви були познайомлені з загальною такою концепцією ось цих віршів, так, цього розділу чи того послання. Я навмисно не буду читати вголос весь оцей уривок, а даю вам дві хвилинки.
Окей, я бачу, що тут вже багато хто з вас справилися. Ми будемо повертати до цих уривок, тому не турбуйтесь. Ем, Джон Стотт сказав такі слова: «Християнин – це той, хто живе між вже і ще ні». І от наше життя, яке ми, скажімо, очікуємо, так, приходу Господнього, так, ми, оце наше життя виглядає ось приблизно так. Між уже настало щось, але ще не настало. І центральна теза, від якої ми будемо сьогодні відштовхуватись, кінець – це не завершення, це розкриття справжнього. Сьогодні ми подивимось на кінець, як на, або на День Господній, як на той факт, що це не кінець насправді. Це те, що виявиться справжнім, ну і перетвориться у вічність. І ще одна річ, так, або це підтвердження цієї цитати, сьогодні буде багато Льюїса, але не так багато, як, як зазвичай. Чому складно очікувати? Петро каже, що насправді очікування або життя в очікуванні завжди супроводжується сумнівами. Так, що таке сумніви? Це такий психологічний стан нашої внутрішньої невизначеності, або коли в нас є певні судження, але ми не знаємо, правильні ці судження чи не зовсім правильні. Так ось, якщо ми подивимося на, на причини наших сумнівів, завжди можна знайти багато причин. Там брак інформації, страх, ще якісь інші речі. Але давайте так, згадаємо наші сумніви. Давайте уявимо, хтось із вас колись був там перед, перед кабінетом лікаря, так, чи там перед операцією. Зазвичай наші сумніви ні з чим добрим не пов'язані. От якщо ви йдете на операцію, ви думаєте, все буде дуже погано. Якщо у вас є якесь очікування чогось доброго, то ваші сумніви все одно не є пов'язані, знаєте, ви думаєте, ну не може бути все настільки добре, все одно щось має погане статися. От чогось наші такі автоматичні негативні думки, вони у нас тут проявляються. І от коли ми щось чекаємо, рано чи пізно, ми, чим довше ми чекаємо, ми можемо сумніватись. І от Петро каже, що от у вас є певні сумніви. І є навіть люди, які е, сіють ці сумніви. Четвертий, п'ятий, четвертий, третій, четвертий вірш. Та? Він каже, вони будуть, вони сміються з вас і кажуть, що та не прийде ніякий Христос, та не настане ніякий кінець там світу, та не існує ніякого кінця світу, та немає раю і пекла, та ще щось. Так? Тобто е, якісь завжди будуть люди, які будуть казати, навіть аргументувати, що такого нема, це, це все не справжнє. І він, Петро каже такі цікаві слова, вони за власним жаданням живуть, так? Живуть як хочуть, і тому їм фактично вигідно не вірити, що ну, там, раю і пекло не існує, або що кінця світу не настане. Так? Чому це вигідніше так вірити або інших переконувати, бо якщо я в щось вірю і переконую других в це вірити, і вони починають в це вірити, то мені теж стає легше вірити. Якась така формула. Але проблема була в чому? Що каже Петро? Він каже, проблема не в тому, що вони це говорять.
Знаєте, в мене в хаті три хлопця і одна дівчинка. І хто, ви думаєте, кого зачіпає постійно? Вони весь час з Таміли, ну, якби зачіпаються до неї, все хочуть підколоти, щось не то сказати, буквально кожен день, по декілька разів на день. І вона весь час, ну, якби обіжається на це, плаче. І я їй завжди кажу: Таміла, проблема не в тому, що вони тебе зачіпають, проблема в тому, що ти їм віриш. Всьому, що вони би тобі не говорили, ти їм віриш. І ось це проблема. І це те саме хоче сказати Петро. Він каже, проблема не в тому, що вони там говорять, що та, бачите, де обітниця його приходу, та немає ніякої обітниці, ніхто ніколи не, не прийде. І, до речі, ці люди були навіть в церквах. Петро каже, проблема не в них, в тому, що ви їм починаєте вірити. Але, як каже Дітріх Бонхофер, якщо відкритому злу можна протистояти, то відкритому невігластву ти не можеш протистояти. Або, простими словами, дискутувати з нерозумним немає сенсу. Тому замість того, щоб переконувати тих людей, які щось там говорили, Петро намагається показати декілька аргументів саме церкві, які він пише. І його аргументи дуже були такі класні, та, мені вони дуже подобаються. П'ятий, сьомий вірш. І головна ідея – Бог завжди був в центрі. Тобто вони хотіли сказати, їх, то їхня аргументація, він не прийде. Чому він не прийде? Четвертий вірш. Та бо від початку, коли наші батьки померли, до сьогоднішнього дня нічого не змінилось. Коли вони говорили про батьків, вони мали на увазі ще тих, знаєте, праотців, тобто там Авраама, Ісаака і Якова. Так? А він каже, тобто вони кажуть, з того моменту, як оці такі патріархи померли, нічого не змінилося глобально. То що має змінитися? І ось тут Петро каже, буквально проста аргументація, п'ятий, шостий, сьомий вірш. По-перше, він каже, Бог створив землю, це це втручання Бога. Ви кажете, що нічого в світі не міняється, так? Подивіться, звідки той світ існує. Бог його створив, це його втручання. Другий аргумент. Бог як створив його з водо, з води, так? Так і знищив його з водою. Згадайте потоп. Нічого не міняється? Міняється. Це його втручання. Третій аргумент. Той факт, дивіться, той факт, що світ дотепер існує, так? Або збережений тим самим словом, тобто, що ми сьогодні живемо, тобто він не впав і не, не згорів чи ще щось, це теж Боже втручання, тому що він би сам по собі не існував. І четвертий аргумент. Буде ще одне Боже втручання у майбутньому. І тому він хоче сказати просто, якщо люди вам кажуть, Бога, Бог не прийде, бо його нема, подивіться навколо, подивіться в історію. Завжди щось відбувалось, просто ви на це не хочете бачити. Чому і люди сміються, або чому люди сміялися з ідеї Господнього дня, чи Божого суду, чи кінця світу? І, як каже Петро, навмисно забувають, так, п'ятий вірш. Чому це відбувається? До речі, оця картинка – автобус. Я не знаю, чи хтось тут є з вас, хто може сказати, звідки цей автобус. Там навіть так написано «Heaven», і ззаді трошки <laughs> вогонь горить.
Далеко. <laughs> Але дякую за відповідь. І якщо ви е, знаєте, в Льюїса була книга, яка називалась «Велике розлучення». І ось е, ця книга про художня про рай і пекло, більше про пекло. Там. І ось там був автобус, на якому він їхав через темне місто, і це темне місто було образом пекла. І ось оця картинка з обкладинки першого видання. Може, її Льюіс намалював, ми не знаємо. Думаю, що ні, але... Так ось, чому люди не хочуть думати про День Господній? Так? Навмисно, як каже Петро, забувають. Перша річ, тому що, насправді, повертаючись до нашої цитати, кінець – це не завершення, а розкриття справжнього, то ось оцей День Господній розкриє все, як воно є. Знаєте, ми кажемо, все, от, все, тут вже нема що приховувати. Так? Всі розкривають, хто що є. Не буду вдаватися саме до цього а, такого а, ілюстрації, розкриємо карти. Так? Тобто тут вже все. Тут. І ось, якщо все цей момент настане, так, всі виявляться, хто, хто де є, і ось цей момент судного або Божого дня Господнього, він якби переходить у вічність. Так ось, якщо воно виявляється, я є такий, як я є, так? Я там світлий, хтось там темний, наприклад. То тепер я буду вічно світлий, а хтось буде вічно темний. В цей момент, якби він розкриває все і переводить це в площину вічності, що означає, що змінити неможливо. І знаєте, що саме цікаве? Коли ми робимо щось погане, або щось таке, що ми думаємо десь підсвідомо, що робити цього не потрібно, то ми не дуже хочемо інформацію знати, до чого це приведе. Та? Ну, наприклад, ми харчуємось погано, та? І хтось нам каже, слухай, ти так багато їш цукру, ти знаєш, що від того, і починає якісь медичними термінами, і ти такий навіть не хочеш знати, що то означає. Тому що якщо ти дізнаєшся, що то означає, то від того легше не стане. А якщо тобі від того легше не стане, тобі стане погано від того, і треба щось робити. І от чому люди не хочуть, а от чого вони навмисно забувають, тому що фактично ось цей момент, він настане, тому краще про нього не думати. Тому краще думати, що щось там колись буде. І ось, до речі, оця книга, е, е, «Велике розлучення», в цей момент е, вона починається зі слів. От один відомий англійський е, митець, він написав книгу е, «Шлюб», українською мовою буде звучати «Шлюб раю і пекла». І от Льюіс починає зі слів, що люди завжди хотіли примирити рай і пекло, якось показати, що ну, не все так, ну там, знаєте, не все так однозначно. Та? Тобто якось там буде, добро, зло змішається, щось там буде, рай, пекло, все буде окей, давайте про це не думати і багато не говорити. А Льюіс каже, а я ж візьму, скажімо так, на себе відповідальність почати говорити, що це неможливо, і тому я назву свою книгу «Велике розлучення». Ми розлучимо небо і пекло. Вони не можуть жити разом. Так ось, чому люди, вони хочуть, ну, не думати про це, тому що Тому що вони би хотіли якось це поєднати. Оцей момент, коли все стане справжнім. А це неможливо. Якщо кінець – це завершення і не завершення розкриття справжнього, то справжнє перейде у вічне, ніхто не хоче про це думати. Та другий момент, який, знову ж таки, я переконаний, так, що сама ідея пекла або пекло для, для людини – це не скільки покарання, яке Бог нав'язує, скільки це просто природній результат того, що людина сама вибрала. Та? Льюіс сказав колись, в кінці буде дві, два етапи людей. Ті, які казали Богові, хай буде твоя воля, і ті, яким Бог скаже, хай буде твоя воля. Розумієте, це просто наслідок. І от без цього власного вибору людей пекло би не існувало. Але в чому проблема, чому люди не хочуть думати? Проблема в тому, що небо, як і пекло, починається вже на землі. Чому воно починається на землі? Бо ми самі собі своїм життям створюємо або небо, або пекло. І розумієте, в чому проблема? Проблема того Господнього дня в тому, що цей стан перейде у вічність. Тому люди про нього не хочуть говорити. Легко створювати або, або жити, вибирати жити собі життя таке, як воно, таке, як воно є, таке, як я хочу, якщо я знаю або не хочу знати, що там далі буде. Але Петро каже, але буде, воно якось зацементується, або так, або так. Так ось, люди не хочуть це чути, да? Але питання, яке церква ставила до Петра, так, чому ж він не приходить? І отут з восьмого вірша по п'ятнадцятий, можливо, самі такі трохи нецікаві вірші, тому що там описують оцей день Господній. Так ось, очікування Дня Господнього – це дивитися за тим, окей, хто я, який я. Чистими і незаплямованими. Святість – це відповідь на, на те, що ми слухаємося, так? Одну фразу приписують Льюїсу, але не впевнений, що його, вона його. Ми не просто чекаємо неба, ми тренуємо свої серця, щоб витримати потім його світло. Так? Гарна фраза. Друге, про що він каже, мир з собою, з Богом і з людьми. Я не буду на цьому багато зупинятися, але е, Петро каже, я би хотів, щоб Бог знайшов вас знайденим у мирі. Так? В чому ідея миру з собою, з Богом і з людьми? Якщо ми говоримо про мир з собою, знаєте, вчора у нас була конференція тут, і у нас був один із доповідачів, пан Мирослав Маринович, і він розповідав історію, коли він потрапив, він сидів за, як дисидент, і от він розповідав історію, що коли він відбував певний термін, каже, я ненавидів всіх тих наглядачів в'язниці, які там ходили, та, тих всяких кагебістів, каже. І я їх дуже ненавидів. Я до них відносився з таким презрінням. Каже, і тут в один на один день в тюрму до нас привезли ще одного дисидента, який вже третій термін мотав.
Каже, дуже поважна була, всі знали, що він дуже поважна людина, такий українець. Каже, і ось я дивлюсь на нього, а він нормально так по-людяному відноситься до тих всіх, ну, хто там сидів, хто, ну, хто як сторожів, так, всіх тих людей, хто з них знущалися. Він до них дуже так по-людяному говорить. Він каже, я підходжу до нього і кажу, що ти робиш? Ти ж розумієш, що наші тут зараз подумають або запідозрять тебе в тому, що ти, ну, якби працюєш на дві компанії, да? Що ти якийсь трохи на їхню сторону. Каже, він подивився на мене і каже, а ти що, сам собі не віриш, коли щось робиш? Каже, навіть якщо інші подумають щось, я знаю, хто я. Так ось мир з собою – це коли я можу подивитися на себе в дзеркало і, і, і розуміти, що там немає якогось лицемірства, там немає якоїсь криво, кривизни. Він починається, звичайно, із миру з Богом. А мир з Богом, знаєте, це, це не просто така, знаєте, досконалість, це наша така відданість Богові, така прозорість перед Богом. І вона, звичайно, що виявляється у мир з людьми. Так ось, Петро каже, постарайтесь. Постарайтесь отакі, от, такими бути. І а, остання, остання річ, та? Він говорить про спільність з Богом і про активну участь в світі. Він, до речі, говорить про цікавий момент, він каже про те, що були люди, які перекручували ну, якби вірші Павла. До речі, минулого разу Ференц якраз він говорив багато про е, якби таких єретиків, які всякі такі речі різні говорили, е, неправдиві, так? І він каже, тут теж з'являються люди, які завжди будуть хотіти вас звести. Пам'ятаєте, що, ну, як, давайте спустимо на такий практичний рівень. Все життя, скільки я себе пам'ятаю, як тільки з'являлася якась там нова подія в світі, всі зразу визначали дати, коли буде кінець світу, всі зразу навчились трактувати об'явлення, всі зразу знали, як трактувати всі вірші, і кожен хотів бути таким великим, от вже завтра, я знаю, а коли був коронавірус, це взагалі Ютуб просто висипався отими, знаєте, перлами. Що буде, коли буде? Що хоче сказати Петро? Він каже, Слово Боже, послання Петра, послання Павла і все інше, дано нам не для того, щоб визначити дату. Слово Боже дано нам для того, щоб будувати стосунки з Богом. І тому він закінчує і каже, тож ви будуйтеся в благодаті, зміцняйтеся в благодаті. Ми завжди будемо мати спокус, багато спокус, завжди буде хтось, хто буде нас сіяти сумніви, завжди буде хтось, хто буде казати, ти в це віриш, але ти не зовсім правильно віриш, а я тобі скажу, як треба вірити. От якщо ти візьмеш і відкриєш там оцей текст і відкинеш весь контекст Біблії, а послухаєш мене, то я тобі скажу, що це означає. Так? Тобто завжди буде хтось, хто буде пробувати якось змінити. Але як ми в очікуванні, найкращий спосіб – це покладатися на Божу благодать. Зростати, вісімнадцятий вірш, в Божій благодаті І в пізнанні Господа Ісуса. Це центральна ідея, чому нам потрібне Боже Слово, чому ми його любимо, читаємо і досліджуємо. Бачити в Бога тому, хто є нашою ціллю. І якщо підвести підсумок в тому всьому і вернутися до нашої початкової тези, так, що насправді а, кінець – це не завершення, а розкриття справжнього, Петро завершує дуже цікаву фразою. Йому слава і нині, і у день вічний. Бачите, тут є дуже такий парадокс. День – це щось, що обмежене в часі, двадцять чотири години. А Петро каже, слава нині і в день вічний. А вічний – це щось необмежене в часі. Тобто він фактично каже, що оця ця, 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 ця теза та сама. Колись в цей день розкриється справжність, і вона буде тривати вічність. І очікування Христа в цьому випадку – це не якась календарна подія, це наш стиль життя, в якому ми вже тепер будуємо те, що одного дня стане новим небом і землею. Тобто цей момент, який ми маємо зараз, тут в цьому залі, він виявляє, ким ми є. І якщо зараз в цей момент настане день вічний, то цей момент зафільмує чи зафіксує всю нашу вічність. Розумієте? Виявить, хто є хто, що є що насправді. І воно перейде просто в день вічний. Тому, вертаючись до початку, Петро ніколи не мав наміру страшити людей. Він мав намір а, показати, що ми вже будуємо або небо, або пекло в своєму житті. І ми відповідальні за те, хто ми є, що ми робимо, так? Знаєте, я, коли дивлюсь на своє життя, я не хочу сьогодні давати якісь поради, що нам робити. Бо я такий самий, знаєте, мудрий заднім числом. Знаєте, через призму свого життя дивишся і думаєш. Але якщо дивитися вперед на цей уривок, три прості кроки, які ми можемо робити вже сьогодні, навчитися жити в Божому часі, а не тільки в своєму зайнятому календарі. Тому що е, треба пам'ятати, що оцей день вічний може настати в будь-який момент. А якщо він може настати зараз, цю секунду, значить, чи, ну, зараз то класно, ми тут в церкві, так? Але чи та секунда, яку ми проводимо протягом тижня, чи є це, це та, це, цей момент, який би хотів я, щоб Господь застав мене в цей момент за тою справою? Другий момент – перетворити своє очікування на активну дію. Наш мир і святість – це співпраця з Божим планом оновлення світу, а наша чистота – це простір для Його присутності в світі через нас. Святість – це не втеча від світу, як колись ми думали, закриємося і будемо святі. Святість – це присутність у світі. І кожен акт любові – це маленький прорив Божого нового неба в наш світ. І третя річ, найкраща підготовка або найкраще очікування – це не вірити всьому, що інші кажуть, але здатись на Божі слова і на Його благодать. Бути вбогим духом, щоб Бог міг вільно жити і діяти через нас. І тоді ми усвідомимо, що небо вже почалось в наших серцях. І ми зможемо його принести іншим, як каже Павло, аж доки він прийде. Знаєте, це таке про практичне життя. Якщо ви дивилися е, «Хобіта» або читали першу частину, то там е, Елронд, потім узнаєте, хто це, запитує Гендальфа, що ти вибрав Хобіта? Чи не якогось героя такого потужного, що ти його вибрав? І ось що він каже, насправді, дрібні, але гідні кроки простих, тут я зробив слово людей, <laughs> але да, стають на заваді злу, а вияви доброти і любові повертають відвагу, коли страшно. Це про практичне очікування. Прості, але гідні кроки. Я знаю, що день вічний колись прийде, але я хочу сказати, що той момент, в якому ми живемо зараз, то той момент, який торкається вічності. Тому що день вічний може прийти в будь-яку секунду. Він просто виявить, що ми є насправді. І поки ми ще живі і маємо життя, ми завжди можемо переглянути, а хто ми. От з цим запитанням я вас і лишу, а останній слайд я вам не покажу.